I used to have a simple life. Whatever needed doing round the farm, I'd do it. <laughs> Being the eldest son, it's tough.
Бляха-муха, оце серйозно, оце обідно, блін. Дякую гарно, що підсказав. Бо я влікся ігру і не побачив, що в мене мікро вироблений.
I love when nature comes back to life.
Пивко, дякую гарно. Так, окей, погнали. <laughs> Оце чудово просто. Сижу, розмовляю, блін, а, а мікро вироблений. Імба просто. Так, нам треба зібрати десять палець, погнали. Бля, оце опозорився, сука. Блін. Ілюха, хан, що за фігня? Чому не сказав? Бляха-муха. Да ну тебе в баню, блін. Пивко, дякую тобі ще раз гарно, друже. А, ласкаво просимо на стрім. Так, шість. А я, здається, можу зробити зараз... Зараз я можу зробити... Так, що мені для цього треба? десять палець потрібно. Ех, погнали шукати, бляха-муха. <laughs> Так. Пивко, друже, підписуйся на канал, будемо раді тебе бачити. <laughs> Так. От ще є. Так, цей квест. Кам'яна сокиру треба зробити. Давайте зробимо кам'яну сокиру. Де вона у нас? М-м-м, готово. Дякую вже за чотири вподобайки, гарно.
Так можеш, чому ні? Заходь. Тебе ж є Д С. Палиців все рівно збираємо. Так. Нам треба дерево зрубати. Три штуки. Солома тридцять дві. Ну, чудово, погнали. Так. Тут мені вже нічого не треба. Інвентар. Так, мені все одіто. Це є, це є. Давайте це сюди. Так, погнали. Що воно нам цікаво розкаже. Я не пам'ятаю, я в Д С чи ні? Секундочку. А мене в Ф К, напевно, перекинуло. Да, мене перекинуло в Ф К. Все, я зайшов в кімнату. Так, палиці дозбируємо і йдемо рубати дерева. Тим більше, що нам їх дуже багато потрібно буде. Не знаю, я пробував її грати без стріму, вона мені дуже зайшла, вона дуже цікава і дуже прикольна гра. Так. Окей. Це я зрозумів. Все, розламали, чудово.
Алло, привіт.
Привіт. Що ти там розказуєш?
Я ще прийшов з кухні, от зараз сиджу, що як чути? Краще, ніж тоді.
Ну, ніби так же само. Тобі треба буде, напевно, в настройках полазити трошки.
Что тапнула молчит?
Мікрофона?
Угу.
А, ну уже все.
Типу там є програма для HyperX чи що?
Угу. Угу.
А, ну я сюди, сюди не зможу скачати.
Ну да, це вже на комп ти зможеш скачати її.
Ну, вообще, да.
М.
Так.
Там і фільтри, і все ставиться, да?
Угу.
А, все, поняв.
Да, если бы так было.
Так, це я ще не можу рубати, це також.
Ну, я питав, мені казали, що спокійніше тепер чути, чим тоді.
Ні, майже точно так же само.
Зрозумів. Значить, можна і з наушників поки що.
Ти... Мені здається, що ти трошки поспішив, того що зараз буде Чорна п'ятниця, і там взагалі скидки будуть скажені. Пивко, якщо ти ще тут, дякую тобі гарно за підписку.
Та я побачив, що він один. Я ж побачив, що він один в наявності. І мужик, що продав мені, він е, ходив аж на, с- на склад, шукав по номеру.
Угу.
<clears throat>
Ну, я думаю, що це, що я собі, може, на Чорну п'ятницю також мікрофон обновлю.
Ну так.
Пряталась, значит, да?
На який хочеш?
Ще не знаю.
Да пускай бегают.
Я подивлюсь, які будуть в наявності у нас.
Пускай бегают. Сами придут, пизды получат сейчас.
М, А в тебе теж HyperX? Перший?
М, Ні, у мене не хайпер. У мене звичайний якийсь.
А. Все, поняв.
<clears throat>
До речі, тут перших е, квадкастів нема, тільки другі. У вас, напевно, теж.
Угу. Ну, подивимося. Так. Це завдання.
Ну і камера є. Але вмикати поки що не буду, хай потім.
Ну, да. Так.
Так, ну.
Привіт ще раз, кіт.
Пощади, не бей. Или что?
Що це ти так рано спати йдеш? Блін, стаміна моментально закінчується. Так.
А ця гра, це ти появляєшся, добуваєш е, ресурси, потім будуєш поселення.
Угу. Так.
А,
Саме.
зрозуміло. Так, ну.
Так. одинадцять тридцять два.
Добре, я тоді, напевно, буду дивитись.
Угу.
Так. Все, давай.
Да, сейчас прилетим мы прям.
Удачного стріма.
Дякую.
Давай.
М. Так. тридцять. Ще дві штучки треба. Все. Окей. Тепер воно нам показує, як ми можемо будувати будинок. Але це, в принципі, я і так знаю. Тому погнали будувати. Зараз знайдемо тільки місце якесь прикольне. Блін, жалко, що Пивко втік. Скучна гра? Ну, не знаю. Кому як. Так, це ми будемо зараз. Оце нам сюди треба. І оце.
Так, ця область обмежена. Так це тільки початок гри, що ти хотів? Так, окей. Окей, чому вона обмежена, мені цікаво. Добре, пішли далі. Так, а ну-ка, секунду. Е, не то інвентарі. Так. Сюди закинемо. Так. Ось тут воно у нас буде. Погнали. Так, дерева нема, бляха-муха. Так, все збираємо. Ну, це прикольно, коли багато ігор. Можеш вибрати все, що захочеш. У мене в Стімі, напевно, штук тридцять ігор, але я мало що граю. Переважно ка ес, паб і так далі. І танки. Так. Оце я хотів зробити. Це теж необхідно буде, по-любому. <coughs> Так. Інвентар. Це сюди. Так це ж камінь. Це текстура просто. Хан, ти тут?
Ага. У нас є щось по переглядам на цьому, на Тіктоці? Ух ти, диви на нього, як він швидко тікає, а? Лярва дожену. Дожену, сказав. Ух, який швидкий. Угу. Хм. Лярва. Блін. Пивко підписався і зразу відписався. Розумію. Обідно навіть якось.